Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. П'ятий гольф. 2007 рік, 1,4 бензин, 5650 доларів по вартості. 208 тисяч пробігу заявлено. Ось контакти до продавця. Кому цікаво, дзвоніть, спілкуйтесь. Тканинний салон, кондиціонер. Електромобіль Nissan Leaf. Автомобіль 16-го року, 87 пробігу, 30 кВт батарейка, 6900 доларів по вартості. Шкіряний салон, комплектація Tekna. Так, є такий бюджетний автомобільчик BMW. Свіжа пропозиція. Це троїчка 2002 року, 1,8 бензин, автоматична коробка передач. 5500 доларів по вартості, 154 пробігу. Бачимо контакти. Тканинний салон. Ось такий варіант, друзі. В хетчбеку, до речі. Volkswagen Golf Plus. Тільки відкопали, от. <laughs> Трошки снігу у нас замело. 2008 рік, 170 пробігу, 1,4 бензин, механіка, автомобіль з Німеччини, 5900 доларів по вартості. Тканинний салон, механічна коробка передач. Також бачимо, є клімат-контроль, мультикермо шкіряне на гарній комплектації. Кому цікавий такий гольфік, телефонуйте. Так, багато просять людей показати щось бюджетніше. Є така Audi A4. Свіжа пропозиція в гарному кольорі, до речі, кузов універсал. Це 2007 рік, 232 пробігу, 2.0 бензин з повним приводом за ціною 7600 доларів. Є люк.
Тканинний салон, коробка автоматична, нагадую. Volkswagen Golf. Гольфік 2006 року, 198 пробігу, 1,6 бензин MPI. Це простий атмосферний двигун з механічною коробкою за ціною 6 тисяч доларів. Шкода Фабія в кузові універсал. 2009 рік, 164 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою. За ціною 7 тисяч доларів. Пробіг 164. Такий салон. Є клімат-контроль, бачу. Кому цікаво, телефонуйте. Ford Focus, третє покоління в кузові хетчбек. 12 рік, 172 пробігу, 1,6 бензин, механічна коробка передач, автомобіль без підфарбувань за ціною 6500 доларів. Так. Салон, мабуть, тканинний і бачу, чохли присутні. Також бачу, є підігріви сидінь. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, бюджетний автомобіль Chery, найдешевша пропозиція, яку я сьогодні для вас знайшов. 11 рік, 2500 доларів, 1,6 газ, бензин, механіка. Контакти я, мабуть, продиктую: 068 685 5153, якщо когось цікавить. Ну, тут це звичайно тканинний салон та механічна коробка передач. 308 Peugeot в універсалі, чорний колір. Автомобілі Швейцарії, це 12 рік випуску, 170 пробігу, 1,6 бензин з механічною коробкою передач. 5700 доларів по вартості. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, мінівенчик Volkswagen Touran. Так, 2007 рік, 193 пробігу, 1,4 бензин механіка за ціною 6700 доларів. Контакти ось тут. Тканинний салон, клімат-контроль, коробка механічна. Ford Grand C-Max. Автомобіль 11-го року, 190 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 7-місна версія за ціною 6900 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, коробка механічна.
П'ятий гольф в кузові хетчбек. 2008 рік, 198 пробігу, пишуть оригінальний. Автомобіль без підфарбувань, 1,6 MPI двигун, коробка механічна. 6750 доларів по вартості, контакти до Олександра бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Renault Megane, третє покоління. Кузов універсал, автомобіль 10-го року, 244 пробігу, 1,4 бензин, 6200 доларів по вартості. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Suzuki Alto, мабуть, найдешевша пропозиція на Карбазарі. Автомобільчик 2004 року, 67 рідного пробігу, двигун 1,1 бензин, коробочка автоматична, обслужена машинка, контакти ось тут зверху. Так, тканинний салончик, автоматична коробка передач. За 3000 доларів коробочка автоматична, міський автомобільчик. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Peugeot. 308 Peugeot, 1,6 бензин на автоматі, 11-го року випуску за ціною 5950 доларів. Ось такий салончик. Кому цікаво, телефонуйте. Ось такий фордик, трошки він засніжений. Ford Focus 15-го року, 170 пробігу, 2.0 бензин, автомат за ціною 5600 доларів. Реально халява. Тканинний салон, автоматична коробка. Трошки снігу відкопати і поїхав. <laughs> Жартую. Кому цікаво, телефонуйте. Так, Dacia Sandero. Автомобіль 12-го року, 192 пробігу. 1,2 газ бензин, Швейцарія, 3500 доларів по вартості. Шкода Фабія в хетчбеку. 2001 рік, 197 пробігу, 1,4 бензин. 3500 доларів по вартості. Тканинний салон, механічна коробка передач. Так, Hyundaiчик.
Міський автомобіль 13-го року, 70 тисяч пробігу. Так, двигун 1,1, автомобіль без підфарбувань, коробка автоматична, 6900 доларів по вартості. Шкіряний салон, автоматична коробка передач.